Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з мішаними числами. Дізнаємося, що таке мішані числа. Але перед цим давайте пригадаємо, що всі дроби діляться на правильні та неправильні. Правильні дроби – це дроби, у яких чисельник менше, ніж знаменник. Неправильні дроби – це дроби, у яких чисельник більше, ніж знаменник. Давайте пригадаємо наш попередній параграф і торт. Торт ми ділили на вісім частин. Якщо ми поділимо торт на вісім частин і візьмемо собі всі вісім частин, ми кажемо, що взяли вісім восьмих. Це буде цілий торт, отже, одиничка. Пригадуємо, що вісім восьмих дорівнює одиничка. Да? дві других – це одиничка, десять десятих – одиничка, сто сотих – одиничка. Якщо чисельник і знаменник рівні, такий дріб дорівнює одиничці. Давайте зараз представимо на малюночку дріб одинадцять восьмих. Що нам треба зробити? Взяти цілий торт і додати іще три таких частиночки. Отже, що ми зробимо? одинадцять восьмих представимо як одну цілу плюс три восьмих. Так можемо і записати одна ціла три восьмих. Отже, неправильний дріб одинадцять восьмих ми можемо записати у вигляді одної цілої трьох восьмих. При цьому число один називають цілою частиною дробу, а три восьмих його дробовою частиною. Неправильний дріб, записаний у вигляді цілої і дробової частини, називають мішаним числом. Давайте подивимося на приклади. сім цілих одна п'ята. сім – це ціла частина, одна п'ята – дробова частина. двісті цілих три четвертих. двісті – це ціла частина, три четвертих – дробова. одна ціла двадцять три двадцять п'ятих. один – це ціла частина, двадцять три двадцять п'ятих – це дробова частина. Будь-який неправильний дріб А поділити на Б, у якого чисельник А не ділиться на знаменник Б, можна подати у вигляді мішаного числа. І зараз ми з вами навчимося це робити. Записуємо разом зі мною номер тисяча сто дев'яносто.
Виділи цілу і дробову частину числа. Запишемо перший дріб двадцять одна п'ята. Бачимо, що це у нас неправильний дріб, тому що в нього чисельник двадцять один більше, ніж знаменник п'ять. Дорівнює. І будемо зараз виділяти цілу і дробову частину. Для цього нижче стовпчик будемо ділити двадцять один на п'ять. Таке ділення ви вже виконували в четвертому класі. Що у нас буде? Беремо по чотири, п'ять на чотири – двадцять. Віднімаємо, буде одиничка. Раніше ви записували ось так. Поки що дивимося, але не записуємо. Ви записували відповідь чотири і в дужках писали остача один. Тепер в п'ятому класі ми будемо записувати у вигляді мішаного дробу. Як ми будемо це записувати? Так. Цілу частину, ось у нас ціла, да, частина, запишемо як ціле число. Тепер складаємо дробову частину. Остачу нашу запишемо у чисельник. А знаменник як був, так і залишається. Отже, що у нас вийшло? чотири цілих одна п'ята. Як ми себе можемо перевірити? Для цього будемо множити і додавати. Що будемо робити? Подивіться. п'ять, не пишемо, просто дивимося. п'ять множимо на чотири і додаємо чисельник. п'ять множимо на чотири – двадцять. Додаємо чисельник двадцять одна п'ята. Ось це ми не пишемо, це ми просто проговорили з вами, діти. Так, тренуємося далі. Друге. триста одинадцять сотих представимо у вигляді мішаного числа. Що нам для цього треба зробити? Поділити триста одинадцять на сто. Беремо по три. три множимо на сто – триста. Віднімаємо, отримаємо остачу одинадцять. Ціла наша частина – це три. Складаємо дробову частину. Остача пішла в чисельник, знаменник як був, так і залишається. Виходить у нас три цілих одинадцять сотих. Перевіряємо себе. сто множимо на три – триста, додаємо одинадцять, триста одинадцять сотих. Третє. тридцять шість третіх.
Давайте зараз з вами усно тридцять шість поділимо на три. Це буде дванадцять цілих. Да? У нас не буде дробової частини, у нас немає остачі. три множимо на дванадцять буде тридцять шість. Отже, цей у нас дріб буде без остачі, да? Буде у вигляді цілого числа. Кажуть, що дробова частина дорівнює нулю. Четверте завдання. сто двадцять п'ять сьомих дорівнює сто двадцять п'ять ділимо на сім. Ми ще не знаємо, буде у нас дробова частина чи ні. один на сім не ділиться, беремо дванадцять. Да? дванадцять ділимо на сім, беремо по одному. Віднімаємо дванадцять мінус сім буде п'ять. Зносимо п'ять. п'ятдесят п'ять ділимо на сім, беремо по сім. сім на сім – сорок дев'ять. Віднімаємо. п'ятнадцять мінус дев'ять буде шість. Отже, що у нас буде? Ціла частина, ось вона, сімнадцять цілих. Складаємо дробову частину. Остача пішла у нас в чисельник. Знаменник як був, так і залишається сім. Отже, дріб сто двадцять п'ять сьомих можемо представити у вигляді мішаного числа сімнадцять цілих шість сьомих. Щоб себе перевірити, сім множимо на сімнадцять і додаємо шість, отримаємо сто двадцять п'ять. Отже, йдемо далі. Якщо чисельник неправильного дробу ділиться на знаменник, то цей дріб є натуральним числом, часткою від ділення чисельника на чисельник. Ми з вами сьогодні вже отримали такий дріб, да? Наприклад, тридцять шість третіх. Що ще може бути? Наприклад, дріб дванадцять третіх. Дивимося, він у нас неправильний, да? Чисельник у нас більше, ніж знаменник. Коли ми поділимо дванадцять на три, ми отримаємо тільки цілу частину чотири. Натуральне число у нас чотири. Частка відділення чисельника на знаменник. Наприклад, шістнадцять четвертих. шістнадцять ділимо на чотири – чотири. Отримаємо тільки цілу частину. Да? Дробової частини у нас не буде. двадцять четвертих. двадцять ділимо на чотири буде п'ять. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Ідемо далі. Правильні дроби не мають цілої частини, тобто ціла частина правильного дробу дорівнює нулю. Дріб правильний, наприклад, одна сьома.
Немає цілої частини, да? Кажуть, ціла частина дорівнює нулю. один на сім націло не ділиться, да? У нас не буде цілої частини. Дріб дві п'ятих теж пригадуємо, якщо чисельник менше, ніж знаменник, такий дріб називають правильним. Да? Ціла частина такого дробу дорівнює нулю. І попрацюємо тепер з мішаними числами на координатному промені. Для цього виконуємо завдання номер тисяча сто дев'яносто шість. Записуємо разом зі мною. Номер тисяча сто дев'яносто шість. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок п'ять клітинок. Це ми вже вміємо робити. Познач на ньому неправильні дроби сім п'ятих, тринадцять п'ятих, дев'ять п'ятих, одинадцять п'ятих, чотирнадцять п'ятих. Попередньо, попередньо виділивши цілу та дробову частини кожного, кожного з них. Отже, пригадуємо, виділяти цілу та дробову частину ми будемо у неправильних дробів. У правильних дробів ціла частина дорівнює нулю. Давайте розберемо, де ж ми будемо виділяти цілу та дробову частину. сім п'ятих. Чисельник більше, ніж знаменник, це неправильний дріб. Отже, будемо виділяти цілу і дробову частину. сім п'ятих дорівнює сім ділимо на п'ять. Беремо по одному, один множимо на п'ять – п'ять, віднімаємо, буде два. Що у нас буде? Одна ціла, остача пішла в чисельник, знаменник залишається без змін. одна ціла дві п'ятих. Далі тринадцять п'ятих, теж чисельник більше, ніж знаменник, будемо виділяти цілу дробову частину. тринадцять п'ятих дорівнює тринадцять ділимо на п'ять. Беремо по два. два множимо на п'ять – десять. Віднімаємо три. У нас буде дві цілих три п'ятих. дев'ять п'ятих. Теж у нас, да? Чисельник більше, ніж знаменник, це неправильний дріб. Я витру ось цю частиночку.
дев'ять п'ятих дорівнює дев'ять ділимо на п'ять. Беремо по одному. один множимо на п'ять – п'ять. Віднімаємо чотири. Буде одна ціла чотири п'ятих. Наступний дріб одинадцять п'ятих, теж неправильний. одинадцять будемо ділити на п'ять. Ділимо. Беремо по два. два множимо на п'ять – десять. Віднімаємо, буде одиничка. Отже, дві цілих, остача в чисельник, знаменник без зміни, дві цілих одна п'ята. Витираю знову ж таки ось цю частиночку. І запишемо останній дріб чотирнадцять п'ятих. Він теж неправильний. Будемо теж виділяти цілу і дробову частиночку. чотирнадцять п'ятих. чотирнадцять ділимо на п'ять. Беремо по два. два множимо на п'ять – десять. Віднімаємо чотири. Отже, у нас буде дві цілих чотири п'ятих. Так, я витираю цю частиночку, щоб вона мені не заважала. І починаємо працювати. Накреслимо координатний промінь. Накреслила. За одиничний відрізок візьму п'ять клітиночок. Отже, ось у мене нуль буде, точка О. п'ять клітиночок, одиничний відрізок. один, два, три, чотири, п'ять. Одиничний відрізок. І починаю відмічати мої дроби. Подивіться, перший дріб сім п'ятих – це одна ціла дві п'ятих. Отже, це одна ціла і ще. Отже, відміряю і ще один одиничний відрізочок. один, два, три, чотири, п'ять. Ось у мене два одиничних відрізочки. Відмічаю одна ціла дві п'ятих. Отже, одна ціла. І ще беру із п'яти клітиночок собі дві. Ось вони дві, да? один, два. Отже, це в мене буде одна ціла дві п'ятих.
Наступний дріб дві цілих три п'ятих. Отже, дві цілих і ще мені треба. І ще ну, побудую іще один одиничний відрізочок. один, два, три, чотири, п'ять, три цілих, дві цілих і три п'ятих. Три клітиночки беру. один, два, три. Ось у мене буде дві цілих три п'ятих. Далі. одна ціла чотири п'ятих, да, це дріб дев'ять п'ятих. одна ціла і ще беремо чотири п'ятих. дві п'ятих, три п'ятих, чотири п'ятих. Ось. одна ціла чотири п'ятих. Наступний дріб. дві цілих одна п'ята. дві цілих і ще одна клітиночка з п'яти. Ось вона. дві цілих одна п'ята. Наступний дріб. дві цілих чотири п'ятих. дві цілих і чотири п'ятих. Ось дві і чотири клітиночки ще, да, із п'яти. дві цілих чотири п'ятих. Отже, ми зараз з вами відмітили наші мішані числа на координатному промені. Сподіваюсь, питань у вас немає. Все дуже легко. Запиши частку у вигляді дробу та перетвори його на мішане число. Виконуємо тільки два завдання. Пишемо номер тисяча сто дев'яносто два. один. дев'ятнадцять других. дев'ятнадцять ділимо на два, запишемо у вигляді дробу. Як це можна записати? дев'ятнадцять ділимо на два, да, ми вже таке робили. А тепер перетворимо на мішане число. Для цього дев'ятнадцять поділимо на два. Да, ми бачимо, що у нас чисельник більше, ніж знаменник. Беремо по дев'ять, два на дев'ять – вісімнадцять. Віднімаємо, буде одиничка. Отже, запишемо дев'ять цілих одна друга. І друге розберемо. двадцять шість ділимо на п'ять. Запишемо у вигляді дробу. Це двадцять шість п'ятих. Спробуємо поділити усно. двадцять шість ділимо на п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, пригадуємо, да? Отже, ціла частиночка п'ять. Знаменник, як був, так і залишається без зміни п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. І ще залишається одиничка, що було двадцять шість. Отже, буде п'ять цілих одна п'ята.
Ваше домашнє завдання – виконати номер тисяча сто дев'яносто один. Перше, четверте. Виділити цілу і дробову частини числа. Завдання не складне, схоже ми виконували. Отже, працюйте, чекаю на фото ваших робіт, бажаю успіхів!